Привіт, такі зелені жабки! Ви на моєму каналі Єва Games. Я вас всіх рада бачити. І сьогодні вийшло в Брукхевені нове оновлення. <clears throat> Дивіться, ось такі, коротше, тут додали типу стройку. Це не дім, це стройка просто. Я не знаю, чи додали якісь нові дома, наче нічого не додали, тільки ось це. Ось цю стройку якусь, і сказали, що буде якесь масштабне оновлення через, зараз мені Марина десь писала там, через 7 днів буде якесь масштабне оновлення, і в мене тоді ще, по-моєму, через 2 там буде день народження, моя сходка, так. Тих відео. Тут я знімаю. Я знімаю обнову. Так, а що ще додали? Ще щось додали? А що ще? А що ще? Що ще? Що ще? Бо тому що Маріна, моя сестра, каже, що там додали, може. Ну, да, зі мною моя сестра Маріна. Так. Більше нічого я сама не знаю, де що. Ну, мабуть, ось це все додали, наче там писали ще щось. Я не пам'ятаю, що ще писали. Може, ось тут ще щось є. Ого, тут цілий мір. Боже, це що таке? Ладно, не натискається. Ну, я, коротше, всіх цілую, обіймаю, походу, це все оновлення, так як мені показали. Мабуть, так, випустіть мене звідси. Так, ладно, окей, тут вийдемо. Ну і на цьому було, мабуть, все. Або давайте попробуємо перезайти. О, тут парковку дали. Дивіться, моя машина. Де моя машина? Моя машина. Дальше ось так. Ось так. Моя машина зелена. Приїхаю тут там поработати. Наприклад, люди, які тут працюють. Наприклад, якщо ви захочете, я можу зняти відео 24 години працюю на стройці. От дивіться. Отак паркується. Зараз я попробую перезайти і почитати, що там в оновленні. І ще кристали тупки, я бачила. Все, давайте я попробую.
Я спробую перезайти. <coughs> Ой, вибачте. Перезайти. Почитати на початку. Я зараз спробую. Так, друзі, я вже перезайшла. Так, от. Я не знаю, чого в мене кофта удалилася. Я потім похімічу щось, може, її додати назад. Я того і перевділась, тому так. А зараз. Точно, блін, я не почитала. Зараз заново перезаходимо. Так, ой, вибачте, я там спалила своїх друзів. Ну ладно, нічого страшного, там Сенді Слей, Каміла. Ну, Каміла, да, Сенді Слей, типа, вона є. Так. Обновление. Майстер Неф зона. Нова зона. І some big fixes important have. Якась гра нова, чи що? Ну, зараз я переведу, бо я не знаю сама, що то значить. Так, зараз подивимося, де там повідомлення якісь, добре. WhatsApp. Короткі повідомлення не можна відправляти. А що ви хочете? Так, Viber. <laughs> Зараз я в Viber подивлюсь. Так, Viber. Маріна. Так. Туди переводчик візьму. Так. <laughs> Вибачте, що так довго. Перекладач треба. А, треба на українську перевести з англійської. Англійською. Так, English. English. <laughs> Так. Fixes. Я сейчас быстренько. Fixes. Fixes. І. А, виправлення імпор. Ага, перше це виправлення якісь проблеми. Вони виправили якісь проблеми. Деякі баги забрали. Тобто some bug fixes, типу, забрали деякі баги. І тепер гра працює нормально. Походу, тут нема, короче, ніякого цього. Я, короче, тепер йду до Маріни.
Де моя Маріна? Так, дзвоним дзвінок. Заходим. Хай. Короче. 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 Там додали тільки стройку. Там додали тільки то. Там додали тільки то. А там написано, що друге просто виправили деякі баги. Ну, це навпаки погано, тому що тепер не можна якось багатись, бо вони забрали якісь баги. Ну, я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Всіх цілую, обіймаю. Так, де Маріна взагалі? Ладно, всіх цілую, обіймаю і всім па-па!